Сьогодні ми розкажемо про мільйонні оборудки сумської фірми на обладнанні для газових заправок.
А також про кадрово-кримінальну історію із Глухова, як у тамтешній відділ освіти працевлаштували чоловіка, винного у загибелі людини.
Його два роки шукала Державна виконавча служба
А він виявився боржником не лише родичів загиблого, а й бюджету міста Глухова. Вітаємо, це програма «Під прицілом». І з вами знову Ігор Стрельцов.
і Олена Адаменко.
І знову ми у Глухові. Сьогодні розкажемо, як на посаду юриста у відділу освіти Глухівської міськради працевлаштували людину.
У вас може бути хороший шанс переконатися, хто із нас кращий юрист. Коли я до вас до суду подам, оце в суді розкажете, хорошо?
Обов'язково. Обов'язково.
Добре.
Це і є герой нашого розслідування Руслан Павленко, член виконкому Глухівської міськради, а віднедавна і юрист-консультант Глухівського відділу освіти.
Так, выключите, пожалуйста, пока.
А чому?
Пока я должна понять предмет, почему вы ко мне пришли.
Зрозуміло, ми ж, ми ж за законом маємо право знімати, ми заходимо
Да. Не, ну так про... Не, ну вы заходите, мене снимаете.
як посадову особу Глухівської міської ради.
Почему? Потому... Не, ну так вы меня снимаете сейчас вообще десять минут обед.
А ще немає обідяних.
Вы меня просто хотите лично познакомиться со мной как человеком?
Ну. Ні, ми не хочемо з вами познайомитися з чоловіком, ми до вас приїхали до посадової особи Глухівської міської ради, а саме начальника відділу освіти, стосовно вашого юрист-консульта Павленка Руслана Володимировича.
Питання. Введено з першого січня дві тисячі сімнадцятого року нуль п'ять ставки посади а, юриста-консультанта.
Цікаво, що у національному класифікаторі професій ані посади юрист-консультант, ані юрист-консульт, як зазначено у штатному розписі Глухівського відділу освіти, немає, як і такого слова в українській мові. Правильна назва цієї професії – юрист-консульт. Хто вам його порекомендував взяти?
Я, він є членом виконкому, я його особисто знаю. Ми раніше з ним, ну, протягом року, поки у нас нова влада, ми з ним спілкувалися. Він, скажімо так, надавав нам а, допомогу, ну, тобто неофіційно.
Чому саме Павленка взяли на цю роботу?
Ну, то єдина людина, яка погодилась на таку маленьку заробітну плату.
А яка зарплата?
А його заробітна плата на тисячу двісті, мабуть, гривень.
А ось у штатному розписі зарплата юриста чомусь на півтисячі більше.
Ми не писали оголошення у газеті, тому що в нас газети комунальної немає, у нас тільки приватні газети. Тобто ми зверталися до усіх, скажімо так, юристів, які є у місті знайомі, пропонували, пропонували їм, тобто особисто, особисто я да, а, шукала, по-перше, він підпорядкований мені, не мені безпосередньо підпорядкований головному бухгалтеру, він їй підпорядкований.
А яким чином? Ну, як ви до них зверталися? Це офіційно був якийсь лист, а особисто? Угу.
Вона шукала, ми зверталися у службу зайнятості. Тобто в цьому
А у, у службу зайнятості ви письмово зверталися?
ні, ми, ну, я дзвонила директору і спрашивала, да, тут є у вас, ну, скажімо, т.д. і т.п.
І що, не було?
Ні.
А ось в обласному центрі зайнятості нам повідомили, що станом на перше січня цього року роботу у Глухові шукали чотири юристи.
Чотири перебувало на обліку в Глухівському міськрайонному центрі людини з освітою юрист.
Це станом на...
Перше нуль перше сімнадцяте.
У нас є наказ, у нас є рішення сесії, які нам дозволили вести, у нас є його посадова інструкція, ви можете розібрати.
А вимоги до цієї посади: повинна людина мати юридичну освіту спеціалізовану?
У нас у нього є юридична освіта.
А диплом який в нього?
У нього є вища освіта. Я вам хочу сказати, що я несу відповідальність, у нього є вища юридична освіта.
Яка саме в нього освіта?
Ну, юрист він є.
Можете це підняти, подивитися?
Ні, я не можу вам без його дозволу.
Який дозвіл начальнику відділу освіти потрібен, аби назвати спеціальність її підлеглого і виш, який він закінчив, незрозуміло. Тож ідемо до самого Руслана Павленка. Як не дивно, він вже чекав на нас під дверима кабінету начальника відділу освіти.
Скажіть, будь ласка, що ви закінчили ви?
Я закінчив Київський інститут економіки та права.
О, економ.
Зараз навчаюсь в Сумському державному, я юрист за фахом, практикуючий, розумієте?
А який у вас фах? Ну, я маю на увазі, який факультет ви закінчили Київського інституту економіки та права?
Міжнародної економіки та права.
А, і яка у вас спеціалізація, спеціальність яка?
А спеціалізація в мене міжнародна економіка.
Цей міжнародний економіст законів України не знає, принаймні про доступ до публічної інформації.
Зараз я вам подаю усний запит.
Так, у нас обідня перерва.
Ні, нема закону. В законі є вимоги до запиту, усний там немає.
Зараз вам подаю.
А я не збираюся свою публічну інформацію стосовно мене персонально, так, надавати вам.
Да. Це публічно.
Ви що, контролююча інстанція?
Я журналіст і маю право, як кожен громадянин України має право отримати публічну інформацію.
Ну і що? Так пишіть запит.
Інформація, запит подається в усній, письмовій формі, телефоном, факсом, електронною поштою.
Ну, я не хочу просто тратити ваш час, я вам зараз відкрию закон України вимоги до запиту на публічну інформацію.
Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, будь ласка.
Якщо, ви- якщо вам так це цікаво.
Відкрийте, будь ласка.
Запит на інформацію, ось читайте, стаття дев'ятнадцять.
Щоб ви... Да, чи... Та мені не треба, я знаю її.
Вот. Може бути індивідуальним або колективним. Запити можуть подаватися в усній, письмовій чи іншій формі, поштою, факсом, телефоном, електронною поштою на вибір запитувача.
Так. Тобто мій вибір.
Правильно, так. Да. Але ну, усній форма, але усна форма отримання запиту на інформацію все одно ж повинна містити ім'я, найменування, поштову адресу, куди вам направляти, і в той час, коли у керівника такий час визначений, бо так за вашою логікою.
В усній формі. Я ж вам... Де таке написано, що таке? Де? Покажіть мені, будь ласка.
Ну, а де написано, що начальник
Далі більше. З'ясувалось, цей юрист-консульт із спеціалізацією «Міжнародна економіка» був судимий. Суд визнав винним його у смерті пішохода.
Це Віталій Безфатер, рідний брат загиблого.
Я стоял вот здесь вот, вот, и брат переходил дорогу вот с той стороны, как раз шел напротив на меня. Середина дороги уже была. Ну, я вот здесь вот стоял. Вот он переходил, до середины дошел, и при этом машина, ну, Шкода разворачивалась, и при развороте мы уже услышали, то есть как бы самого не успели никто ничего увидеть. И услышали, раз хрустнуло, ну, спереди, потом второй раз сзади хрустнуло. Все сразу поняли, в чем дело, начали кричать, свистеть. После этого через неделю брат скончался, так как были травмы, несовместимы с жизнью, череп был проломан в двух местах.
Своїм вироком Глухівський міськрайонний суд засудив Руслана Павленка до п'яти років позбавлення волі і зобов'язав сплатити по вісімдесят тисяч гривень бабусі, двом братам і сестрі загиблого хлопця, а також п'ять тисяч гривень бюджету Глухова за лікування пішохода, який за тиждень помер, і сім тисяч гривень експертному центру міліції за експертизи. Але Руслан Павленко рішення суду до сьогодні не виконав.
Справа в тому, що на даний час у відділах Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Сумській області не перебуває виконавче провадження, де стороною є саме Павленко Руслан Володимирович. Тому виконання будь-яких рішень на даний час неможливо. Якщо ж виконавчі провадження будуть перебувати в нас, їх виконання буде організовано у відповідності до вимог закону України про виконавче провадження.
Виконавче провадження стосовно Павленка Руслана Володимировича із Сумської Д В С направлялося до Полтави, де він відбував покарання. В чотирнадцятому році Павленко звільнився із місць позбавлення волі. Після цього Полтавська виконавча служба перенаправила провадження до Києва, де зареєстрований Павленко Руслан. Там Дарницька Д В С два роки шукала Руслана Павленка, але не знайшла. І двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року провадження повернули стягувачем без виконання. У колонії Руслан Павленко пробув до тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Звідти його звільнили умовно достроково за гарну поведінку. Проте він всім розповідає, що був амністованим.
Да, я был амнистирован в две тысячи четырнадцатом году.
Амністія і умови дострокового звільнення – це синоніми, чи це те ж саме, чи це все ж таки різні поняття?
Е, Ні, це е, різні поняття. Е, Умовно дострокове звільнення – це е, визначено кримінальним і кримінально-виконавчим законодавством е, пільга, е, яка дозволяє достроково звільнити від відбування покарання засудженого, який е, за певних умов, тобто за умови відбуття певного е, строку е, покарання і за умови, якщо засуджений своєю сумлінною поведінкою і ставленням до праці довів виправлення. А що стосується амністії, це е, трошки інше поняття, це часткове або повне звільнення від е, відбування покарання, але на підставі не е, норм, передбачених Кримінальним кодексом статті вісімдесят першої А, законом про застосування амністії в Україні. Тобто це поняття різні, і їх ототожнювати не можна.
А ви знали про те, що Павленко був судимий?
А яке відношення судимость, яку, під яку він попав під а, амністію, має відношення до його роботи?
Ну, він, він реальний термін покарання відбув і повинен на сьогоднішній день триста двадцять тисяч потерпілим виплатити.
Ні, ви розумієте, він, по-перше, ну от так от то діло, що ви ж розумієте?
Рішення юрист, який не виконав, юрист не виконав рішення суду.
Ні, ви ж розумієте, що, що саме цікаво, що навпаки ми його працевлаштували офіційно, тому ми даємо можливості людям, які, наприклад, звернулися, вони хай нам дають лист виконавчої служби, ми будемо відраховувати його зарплату.
Ну, а ви знали про те, що в нього є така заборгованість?
Ні, про заборгованість я не знала.
Про те,
І якби ж то грошей не було. За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, Руслан Павленко був і є співвласником і керівником цегляного заводу у Глухівському районі.
Глухів свого часу, у дві тисячі десятому році, я сам киянин, я приїхав, власне, з питань цього заводу. Він перебував у стадії банкрутства. Я, мій цей московський партнер, партнер по бізнесу, ще одна юридична особа, яка тут, скажімо так, знаходиться в місті Глухові. Поплатили борги, вивели це підприємство зі стадії банкрутства, потім його переформатували. Ну і там десь якісь певні деякі плани. Воно у нас перебуває в законсервованому стані, принаймні воно де юре існує, якби і на обліку, там везде все як положено.
Побачити цей завод відправляємось у село Полошки.
Розкажіть нам про ваш завод.
Я на посаді рік працюю, так що це все було до мене. Його розібрали, щось сказали, будуть чи металочерепицю виготовляти, ну так, мабуть, було задумано, що розібрати повністю. Потім хтось там в аварію попав, то було там смертельний исход в Глухові на перехрестку, засудили тих, що вони займалися цим. В итоге розібрали, і ограждення навіть вбрали, просто поле стоїть.
Тут за документами працює ТОВ «Полошківський цегляний завод», співзасновниками якого є Роберт Талієв, громадянин Дагестану, та Руслан Павленко, який працює юрист-консультантом Глухівської міської ради. За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, підприємство працює, воно не знаходиться ні в стадії ліквідації, ні в стадії припинення. Сам же Руслан Павленко телефоном повідомив нам, що завод зараз законсервований. Як його законсервували, бачите самі.
А що вирізали?
Дайдем.
Що тут було вирізати?
Що було вирізати? Ну що, у печі були кануса, звалися кануса, такі вони із сталі з якої-то, мощні кануса. Печь була кольцевая, сорок дві тисячі кирпича входило в печь. Ще йшов обжиг по кольцевой печі.
І це там металу було багато, да?
Ну, метал був, це ж ці кануса, тепер воно ж оце ж усе було у рельсах. Желізні рельси, навісів тут було багато сушильних, і сараїв, і це ж рельси були, от це ж усе й вирізали.
Ага. За даними сайту Верховної Ради України, Руслан Павленко є помічником на громадських засадах нардепа Олександра Сугоняки, який до отримання депутатського мандату очолював управління юстиції Сумщини, до складу якого входить виконавча служба. Яким чином зареєстрований у Києві мешканець Глухова став помічником нардепа від Сум, прокоментував письмово прес-секретар Олександра Сугоняки Володимир Пошва.
В дві тисячі чотирнадцятому році ліве крило партії «Удар» реорганізувалося в партію простих людей. Саме тоді до нас у якості представника Глухова приєднався Руслан Павленко. У нього є енергія, бажання займатися суспільними справами і змінювати суспільство, особливо у місті, яке довго було вотчиною регіоналів. Ми вітаємо прагнення небайдужих громадян займатися суспільними справами. Водночас ми не беремо на себе функції спецслужб перевіряти усіх людей, що до нас приходять, як кажуть, під рентгеном, бо прекрасно розуміємо, що наше суспільство не складається з ангелів та херувимів. Якщо людина помиляється, ми завжди ставимо її на місце. Якщо Руслан Павленко щось реально приховує, не відповідає вимогам соціал-демократа чи працює проти суспільства, ми дамо таким діям принципову оцінку, але жодних негативних відгуків про його нинішню діяльність не було. Якщо ж у минулому вже була дана правова оцінка його помилкам, то що ми маємо обговорювати?
Ну.
Людина, яка е, скоїла дорожньо-транспортну пригоду, визнана винним.
Так, в дві тисячі десятому році, так?
Так, визнана винним у скоєнні там, не виплатила триста двадцять тисяч гривень.
Так, так, так. Так, не виплатила. Я не зобов'язаний давати вам пояснення, а тому що не хочу.
А чому ви не виплатили? Ви не хочете рішення суду, а ви знаєте, що ви як юрист, ви знаєте, що рішення суду є обов'язковим.
Так ідіть, вон прокуратура через дорогу, напишіть на мене заяву.
А ви знаєте, що рішення суду є обов'язкове для виконання?
Я знаю, на території України.
Ми вирішили скористатися порадою Руслана Павленка і пішли до прокуратури. Там написали заяву про незаконність заняття ним посади юриста у Глухівському відділі освіти та умисне невиконання рішення суду.
За цією заявою було прийнято рішення про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових, досудового розслідування та розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за ознаками кримінальних правопорушень. Це підроблення документів триста п'ятдесят восьме, триста вісімдесят друге – це невиконання судового рішення.
Це була програма «Під прицілом». З вами була Олена Адаменко.
Та Ігор Стрельцов. Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять.
Та щонеділі о двадцять першій тридцять.